Дитина плакала під дверима, поки сусіди не зрозуміли, що щось не так. Виявилося, що батько покинув сина, а сам поїхав з міста назавжди. У багатоквартирному будинку вже другий день люди чули, як плаче хлопчик. Спочатку вони не звертали увагу на плач дитини, тому що думали, що хлопчик вередує. Але коли плач було чути і вночі, і на наступний день, сусіди зрозуміли, що щось не так. Вони стукали в двері, хотіли покликати батька дитини, але їм ніхто не відкривав. Тому вони викликали поліцію. Через тридцять хвилин приїхали поліцейські і зламали двері і зайшли всередину квартири. У коридорі сидів маленький хлопчик і плакав. Олексія відвезли в лікарню, де привели в порядок і нагодували. Кілька днів він був у лікарні. Хлопчик був виснажений, бо два дні він нічого не їв. Цю історію розповіла мені моя знайома, і почуте вразило мене до глибини душі. Двадцять років тому маленького чотирирічного хлопчика залишили вдома одного. Дитина плакала під дверми, поки сусіди не зрозуміли, що щось не так. Батька дитини так і не знайшли, а його мати померла під час пологів, тому хлопчика віддали в дитячий будинок. Історія про покинуту дитину швидко розлетілася по місту, і його захотіла всиновити молода пара. Спочатку вони приходили в дитячий будинок і приносили йому іграшки і солодощі, а потім всиновили. У Олексія були проблеми з розвитком. Він боявся людей, сторонніх звуків і не вмів добре говорити. Але через рік хлопчик наздогнав у розвитку своїх ровесників. Він був дуже слухняним, вихованим і завжди слухався батьків. Після школи він вступив до університету і вчився на журналіста. Хлопець почав працювати на телебаченні ведучим і став дуже відомою особою в своєму місті. У нього була дуже красива дикція і вимова, і зовнішність, тому його почали запрошувати в різні радіо- і телепроекти. Він вів багато передач і концертів. Одного разу з ним захотів зустрітися рідний батько, який не бачився з хлопцем двадцять років. Колись він залишив сина в квартирі. Дитині було всього чотири роки. Зараз чоловік дізнався, що його син виріс і став відомим телеведучим, тому захотів побачити його. Хлопець вирішив не спілкуватися з рідним батьком. Він вважає, що у нього вже є рідні батьки, які виховали його, а чоловік, який покинув його, негідний уваги. І він не хоче нічого про нього знати. А як ви думаєте, чи правильно вчинив Олексій?